Ворожого удару у Тернополі залишається ще шестеро людей, які вважаються безвісти зниклими. Це два чоловіки, три жінки і одна маленька дитина. Також триває процедура ідентифікації тіла, від якої залишилися лише фрагменти. Пошуково-рятувальні роботи тривали чотири доби. двісті п'ятдесят рятувальників з десяти областей України розбирали завали дев'ятиповерхівки, у яку влучила ракета. Останні два дні працювали практично вручну. Під завалами цього будинку загинуло чотирнадцять людей, на іншій локації згоріло у пожежі ще дев'ятнадцятеро. І серед них восьмеро людей дістали смертельні поранення на вулиці, коли в момент атаки бігли в укриття. Обидві дев'ятиповерхівки розташовані поблизу підприємства, куди теж прилетіло. У такий спосіб, кажуть експерти, росіяни хотіли відтягнути увагу Де Ес Ен Ес.
На даний час ми сходимося до одного висновку, що е, власне е, житлові будинки і по вулиці Стуса, і по вулиці п'ятнадцятого квітня це не є випадкові влучання, а це абсолютно свідомо вибрана ціль е, Росії для того, щоб не дати можливості е, приборкати пожежу на промисловому об'єкті. Тому завдалася е, ціль, де знаходилося, завдалося удару по цілях, де знаходилося багато людей.
Найменшій загиблій дитині лише один рік, а найменші поранені – три місяці. Усього росіяни поранили вісімнадцять дітей. У лікарнях досі залишаються сорок п'ять містян, семеро з них у реанімаціях. Цими вихідними місто прощалося із загиблими. Мережами ширяться кадри поховання родини, де загинули мати та двоє дітей, півтора та шести рочків. Вижив лише батько. Під час ворожого удару люди намагалися рятувати один одного, витягати сусідів із, з пастки вогню. І наступний наш сюжет саме про такого чоловіка, який намагався врятувати своїх рідних.
Нічого не було видно.
Для нього і всієї родини досі не закінчився той день – дев'ятнадцяте листопада.
Просто нічого. Я був сам. Ми не спимо, не їмо, ми просто з дружиною дивимося на один на одного і плачемо. Плачемо. Сьогодні зранку я помив кружку, яку пив, з-під кави, яку пила моя дружина, так і не допила, говорила з Оксаною і казала їй втікати, виходити.
Вони хоронять своїх рідних Оксану, сестру дружини, та їхнього батька, його тестя. Того ранку Володимир прибіг їх рятувати, та не зміг. Люди згоріли у власній квартирі. Проте завдяки йому залишилися живими чотирнадцятирічна племінниця та теща, а ще подружжя сусідів. Їхня дочка завдячує врятованими життями батьків Володимиру Колодію.
Тобто, якби він ту драбину не приставив і, і не витягнув, то вони би також згоріли.
Теща Володимира вранці подзвонила йому у момент ракетної атаки з благаннями врятувати їх, бо горять.
Я забігав в під'їзд, мене тою хвилею відкинуло біля тих хлопців, які лежали.
Володимир прибіг раніше за Де Ес Ен Ес. У вікнах палаючих поверхів бачить людей.
Я бігав і просто дивився. Люди просто дивились через вікна і мовчали. Я так зрозумів, що Можливо, коли людина вмирає, вона просто, коли вона сама, вона мовчить. А коли є люди, як я почав вже кричати, і вони почали вже кричати. Я почав кричати, що обливайтесь водою, і до мами кричав, обливайтесь водою.
У розбитій ракетою котельні він помічає будівельну драбину, підхоплює її, але вона не дістає до балкона його рідних на третьому поверсі. Проте йому вдається дотягнутися нею до іншого вікна на цьому ж поверсі і врятувати сусідське подружжя.
І я кричу, що рятуйте нас, третій поверх, і він прикладає таку вузеньку драбинку, то таку будівельну. І фактично, ну, що мені сказав, щоб я одяг намочила, бо там перший поверх горів, бо трошки опеклася, але трошки. І цей. І ми так злізли.
Будинок спалахував з новою силою, вибухали два десятки машин під вікнами. Потім почалася серія вибухів газу по квартирах. Пекло охопило два під'їзди цієї дев'ятиповерхівки.
Ми не, не мали куди вибратися, бо всюди був вогонь. І перший поверх теж горів, і я вже так зробила висновок через те, що от всюди було обложено пенопластом, а от другий, і, і так, от той стояк, де весь горів, там з першого по дев'ятий поверх було, було все в пенопласті.
Угу. Утеплення, так, будинку?
Той стояк, де мій, то перший поверх пенопласт, другий нема і третій мій нема. Оце нас і врятувало.
Володимир крізь вогонь кинувся у під'їзд, щоб витягти рідних з квартири по сходах.
І я тільки забіг вперед, чую, щось хрустить під ногами. Я побачив, і там лежить два тіла чи три хлопці, отак завмерли руками, ноги, просто обгорілі повністю. І тут знову був зрив такий вогню, і мене знову відкинуло. Я зрозумів, що я нічого не можу зробити тут.
Згодом приїхали пожежні, розклали велику драбину, яка дістала на третій поверх. Його теща уже не притомніла.
Теща ще була, ну, можливо, відсотків двадцять при свідомості. Вона ще якось злапалась, зачіпалася, але вже, я так розумію.
За драбину?
Так, і вони мені просто, я кажу, скидайте її, скидайте її з балкону до того пожарного, який вже там був, пожежника. І він її скинув, і були ще мужчини, ми почали її лапати, вона по драбині так сповзала.
За словами Володимира, через годину приїхала ще одна пожежна машина, уже з люлькою. Почали спускати людей з горішніх поверхів. Він кричав, що на третьому поверсі у вогні є люди. Його чотирнадцятирічну племінницю Настю знайшли на балконі уже без тями.
Загрузили в Настю, спустили, і ми взяли в такий, нам принесли як брезент медичний, напевно, з ручками, і ми почали нести її. Я бачу, що вона не дихає, я її бив легенько по лиці. Коли ми вже підбігли під скору, я почав їй робити штучну вентиляцію легень, і вона почала храпіти і блимати очима. Почала блимати очима, і я поставив її в скору, кажу, вона жива, вона жива ще, вона ще жива.
Настю у тяжкому стані забрали до лікарні Львова. Вона у медикаментозному сні. Теща і сусід, якому Володимир приставив драбину, у реанімації тернопільської лікарні.
Пацієнтка з опіками верхніх дихальних шляхів третього З третьої стадії. Вона найважча. І ще один пацієнт є, так само у нього була підозра на пошкодження внутрішніх органів, але зробили операцію, в принципі, все стабільно, нічого не пошкоджено всередині, він живіт задренований, постійно спостерігаємо, але в нього є також перелом хребта.
Міський голова Тернополя хоче нагородити Володимира за спасіння чотирьох людей. А Володимир ховає рідних і не знає, як йому жити далі. Окрім них, на його очах загинуло майже двадцять людей. Світлана Павук, Віталій Павук, Тернопіль, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.